Рано вранці ні світ, ні зоря, зібрались на Морія, вів сина свого Авраам і в дорозі мовчав. Ніхто не здогадувався, куди прямують вони, але знали всі, що другом Бога був він. Коли сонце зайшло лиш тоді, зупинились вони на нічліг, а зрання наступного дня вони знову пішли. Без страху старий Авраам, бо Бога величність він знав, щоб віру свою довести, ішов жертвувати. Три дні йшли, і тоді цілі вони досягли, прийшли туди, де віру свою він мав довести. Позаду слуг залишив і сина за руку повів, бо впевнений в тому, що сином повернуться вдвох. Попереду йшов Ісаак, безпечно дивився на шлях, ніхто не знає, чи плакав старий Авраам. Мій батько спитав Ісаак, а агнець для жертви де він? Мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Дбайливо старий Авраам для жертви вівтар готував, а зверху розклав він дрова, щоб вогонь запалав. Мовчки він сина зв'язав, його на вівтар поклав, у долоні стиснув він ніж і над сином підніс.
Вірою Авраам слухняний був Божим словам, зробити завжди був готовий все, що Бог наказав. Раптом янгол з'явився й сказав: від сина свій ніж прибери, тепер знаю, що Бога шануєш ти понад усе. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Свою сім'ю я Богу віддаю, мрію, щоб спасені всі були. Я фото підіймаю та речі своєї сім'ї і прошу, Боже, їх благослови. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в мій дім, Господи, та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в Мій дім, Господи, та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша омине, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде Твоя, Тобі покірним буду я, мій Боже, волю я Твою приймаю. Алілуя, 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 Алілуя. Ось хрест вже на його плечах, такий важкий останній шлях, що до Голгофи Божий син долає. Ось цвяхи в тіло уп'ялись, і крики з вуст зірвався вись, прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 Алілуя.
Гріх світу він на себе взяв і на хресті його розп'яв, за нас святий невинний умирає. Вже біль терпіти сил нема, востаннє він відкрив уста, прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя.
Приветствую вас, дорогие друзья, пусть Бог благословит вас, благословит вашу жизнь, благословит вашу семью, благословит вас во всех ваших делах, во всех ваших путях. Пусть Он даст вам силу, направит вас в вашу жизнь во всем. Если вас не было на служении сегодня, воскресный, постарайтесь по воскресенье в десять утра быть в Дом Божий, быть в церкви. Если вас не было, вообще не получилось, посмотрите тогда наше служение онлайн именно на этот канал. Хорошо? Мы тогда продолжаем наше, э, уже не утреннее, а сегодня вечернее именно размышление над книгой «Хліб наш насущний». И с понедельника по, э, по субботу у нас именно в восемь утра. Вы можете подключаться, вы можете участвовать, получая Божье направление. И также мы, мы, мы молимся за вас. Наша тема на сегодня такая. Не пытайтесь управлять проблемами, ибо Он не презрел и не пренебрег скорбью страдающего, не скрыл от него лица своего, но услыш, но услышал его, когда сей воззвал к нему. Бог не скрывает своего лица от того, кто страдает и ищет помощи. Он видит вашу скорбь и серьезно относится к вам. Но Он может помочь только тем, кто вызывает к Нему изо всех сил, даже если их немного. Мы кричим о помощи, когда больше нету сил терпеть, когда груз становится слишком тяжел. Пока вы пытаетесь решить проблемы собственными силами, вы не кричите. Этот крик может быть безмолвным из глубины души, но он должен быть. Крик отдачи и упования, крик жажды справедливости и спасения. Безмолвный крик молитвы тех, кто страдает, кто искренне ищет помощь, крик того, кто больше не справляется. Поделитесь с ним тем, что печалит вашу душу. Помолитесь сегодня и искренне отдайте Богу все, что вас беспокоит, все, что вы не можете решить. Если вы отдали свою жизнь в руки Божьи, то можете рассчитывать на Его помощь. Наш Бог верный, и Он рядом со страдающими. Он только ждет, чтобы они обратились к Нему от всего сердца, всеми силами и разумением. И тогда Он проявит свою силу в жизни тех, кто верит. Бог не скрывает своего лица от тех, кто ищет Его помощь изо всех сил. Поэтому, дорогие мои, не пытайтесь управлять проблемами, то есть не пытайтесь администри-, администрировать. То есть, знаете, где-то как-то спрятать и так далее. И, и, возможно, за это ты плачешь, ты страдаешь, твоя душа кричит от боли. Не лучше взять эту проблему, то есть и отдать Богу. И когда я говорю отдать эту проблему Богу, это не значит, что сразу эта проблема решится. Может решиться. Если Бог так и захочет, Он делает. Он Бог, Он грандиозный, Он великий. Но, дорогие мои, когда ты отдаешь Ему эту проблему, это же, то есть не твоя.
Понимаете? Потому что Бог будет заботиться о тебе. Он поможет именно тебе, тебе справляться с этими трудностями, с этими э, проблемами, с этими э, ситуациями. И ты преодолеешь действительно все, как мы читали здесь. Бог не скрывает своего лица от того, кто страдает и ищет помощи. Поэтому обратитесь к Нему всем сердцем, всей силой вашей, и вы увидите, как Он протянет руки к вам, поможет вам. То есть, не важно, через что вы проходите. Важно, что Бог даст тебе силу, Он укрепит тебя, твою веру, и ты преодолеешь именно все. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, я молю за этих людей, молю за каждого, прося Твою силу, Твою помощь, Твою поддержку, чтобы, мой Бог, через них во всем Твое имя оно прославилось. Господь Бог, я отдаю жизнь этих людей в Твои святые руки. Укрепи их, мой Бог, поддержи их. Мой Бог, храни, Господь, не допусти дьяволу, сатану издеваться над ними. О, мой Бог, не позволь. Но, Господь, те, кто обращается к Тебе всем сердцем, всем разумением, всеми силами, поддержи их, мой Бог. Во имя Иисуса Христа я их благословляю, разрушай все планы сатанинских против них. О, мой Бог, я даю их жизнь в Твои святые руки. Укрепи, поддержи и помоги каждому. Я вас благословляю, благословляю этой неделе, вот и завтра, каждый день, чтобы Бог хранил, укрепил, чтобы Он прославился через вас, через вашу жизнь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Верите в этом. Отдайте ваши проблемы в Божьи, Божьи руки. Доверяйте Ему. И не переживайте, потому что Он знает, что Он сделает. Он знает лучше для вас. Окей? Всего доброго и с Богом. И до завтра в восемь утра.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини. Тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Великий Бог, Боже, як на світ погляну і побачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт тобі складає шану, як ти з любов'ю піклуєшся про всіх. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Коли беру я книгу заповітів і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей у світі, і свого сина з неба нам послав. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Коли мене ти, Боже, закликаєш, і світить промінь сяєва Твого, тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти.
Співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, великий Боже, як на світ погляну й побачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт тобі складає шану, як ти з любов'ю піклуєшся про всіх. Співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, великий ти, великий ти.